Питання до заступників, у кого які є.
Давайте. А, так? Ну то як, що ви скажете нам на рахунок цих гранат і патронів?
Хто скаже?
Хай, ну, всім скажіть про патрони і гранати.
Де взялися патрони і гранати?
Які патрони, які гранати?
Ті, що вас знайшли під час обшуку.
Значить, ще раз повторюю.
Не ви нікому ще, то ви їм кажіть, бо я і теж ні разу не чув від вас. Мені дуже це цікаво.
Бачите, ви постійно говорите, що я вам це неодноразово говорив, тобто
Ви мені ні, ви навіть у мене на комісії не були, хоч ви мого брата в тюрму посадили.
я дуже радий, що ви на цьому наголосили, бо ви постійно від першої особи, а насправді ви в мене в комісії не були.
Да.
Тобто, значить, 24 лютого під час проведеного обшуку за місцем мого проживання було вилучено патрони, ну, тобто частина мисливських, частина бойових патронів.
Яка кількість мисливських, яка бойових?
Ну, приблизно однаково. Тобто десь було 160 патронів, з них 80 приблизно, там, чи 79 бойових, 79 мисливських. Чи, ну, десь так приблизно. Я фактично з висновком експертизи я ще не ознайомлювався. Значить, кримінальне провадження по даному факту порушено національним
Ще ви за гранату забулись.
Ну, стосовно, я ж пояснюю, тобто мене допитували фактично тільки за патрони і, тобто це то, що я можу пояснити.
А походження цих патронів звідки вони?
Значить, я ще раз пояснюю, що по даному кримінальному провадженню я допитаний в якості свідка і мене попереджено про кримінальну відповідальність, я дав розписку про кримінальну відповідальність, про нерозголошення даних досудового слідства. Якщо би,
Ну, дивіться, ви є заступником начальника міліції, ви є публічна особа, ми є громадськість міста. Ви можете нам зараз, як громадськості, дати інформацію, що люди, не переживайте, ці патрони я взяв ото там і ото, от, і привіз сюди.
Або мені їх підкинули.
Або там мені підкинули, або мені там от щось хтось насолити хотів, або
НАБУ.
Ми не просимо розголошувати якісь таємниці слідства
якось опровергніть, або якось упростіть. Тобто нормально поясніть.
значить,
по якихось кримінальних справах.
я не готовий на даний момент на час дії цієї підписки мною, ну, давати ті чи інші пояснення. Чому? Тому що я не знаю, яким чином Національним антикорупційним бюро будуть розцінена та інформація, яку я можу на даний час оголосити.
Так все місто про це говорить. Спитайтесь будь-кого, в Попіля знайшли, да, знайшли.
Місто може говорити, але ви зрозумієте правильно, тобто я, наприклад, зараз щось озвучу, завтра мені скажуть: друже, ти петляєш.
Ви розумієте обмеження, які мають? От Ігор Володимирович не мав права розказувати про атестацію. Я просто його питаю, кого там, Попіля вигнали? Він каже, вже тоді да. Тобто я цю інформацію надав, він підтвердив. Є відповідні обмеження, ну на що ви провокуєте чоловіка?
То ми ж вас питаємося, це ваші патрони?
Тобто в даному,
Ну от скажіть,
Допит.
Ну
да чи ні, ваші
Я думаю, що
це добре, що
патрони?
давайте, хлопці,
вони були у вас, чи це
Ви дивіться, послухайте, будь ласка, ми тут не в НАБУ, ми з вами не будемо гратися, возити вас туди-сюди.
По прикладу Олександра Миколайовича. Ну.
Ви конкретно кажіть, патрони ваші, я вас боюсь,
Ваші?
Значить, я вам поясню.
чесно.
У мене,
Ви хочете мене вбити, тому що ви хочете мене зловити десь на якийсь п'яним, на ще на чомусь. І патрони собі знайшли, гранату.
значить, вбити там чи втопити, це ви когось хочете.
Да. І ви втопити теж хочу.
Я, наприклад, нікого ні вбити, ні втопити не хочу.
А можна запитання? Мисливські набої були ваші?
Значить, в мене є мисливський карабін СКС калібру 7,62 на 39. На нього в мене є передбачений законом дозвіл і частина мисливських, тобто всі мисливські патрони і фактично ті бойові патрони, вони всі є вказаного калібру. Тобто дозвіл на зберігання зброї та боєприпасів в мене є.
Добре, питання не в тому. Мисливські набої, які знаходились в вашому сейфі, були вашою власністю? Були ваші?
Так точно.
Звичайно. І поміж них набої бойові патрони, які теж були вашою власністю. А покажіть мені, будь ласка, де можна купити в вільному доступі бойові патрони.
Напевно, що так. Скажіть мені, будь ласка, а чим бойовий відрізняється від мисливського? Ви можете пояснити?
Ну, ви маєте це сказати.
Да, можемо.
Я можу вам сказати, як бойові
Да, можемо.
Кажіть.
відрізняються.
Масою кулі.
Масою кулі, вагою
Потужністю
Я
навісу
Все.
не маю нічого проти. Ну, ви зрозумієте правильно, я не експерт. Навіть коли вилучали ті патрони, вони були ну, тобто, описані, після експертизи прийшли зовсім, ну, тобто експертиза дала зовсім інший калібр, зовсім інший цей.
Ви в поліції працюєте і не знаєте, чим патрони відрізняються, ви кажете, ви не
Значить,
Паш, це вже
експерт.
патрони 7,62 у нас, ну, по-перше, ну,
демагогія, ти хочеш поговорити?
То купуючи мисливські, вам випадково продали бойові.
Все, хлопці. Є, проводиться розслідування, вони дадуть заключення.
проводиться розслідування, якщо встановиться якась моя вина, мене буде притягнуто до відповідальності.
Що
Ви зрозумієте правильно, тобто
Та чого тут? Я, блін, не можу
Добре.
24 лютого 5 місяців пройшло, я думаю, що я б вже давно був з
пістолета купити, ти розумієш?
Правда, довго ведеться слідство.
підозрою і прочее.
Правда, довго?
По 263-й
Довго. Вам скільки ваших справ, які ви ведете по 2 роки? У нас тут є людина, яка 2 роки назад в слідстві.
Юрійович, ми питання піднімаємо зараз по атестації.
Добре, будь ласка, Іван.
Давайте по атестації
У вас є людина, яка 9 років веде слідство.
Я хочу, щоб люди знали, який у вас зам.
потім.
Чого ви? Ви пойміть, що ми кипішуємо. Спокійно, я його не знаю і не хочу знати. Чесно. Щоб ви собі розуміли, що в нас стільки нервотрьопки. Я рік займався цим. У мене куча людей поприносило і документів і всього. Сьогодні знають, що ми приїдемо і що ви будете, і кажуть, я би хотіла в очі задати йому питання. Не знаю, чи є ця жіночка, чи нема.
Я кожен четвер приймаю особистий прийом. Будь ласка, заходьте.
Вони не... Послухайте, в мене двері не
Вони не вірять.
Добре.
закриваються в офіс. Тому що вони до вас не йдуть.
До мене йде багато людей.
Будь ласка, в нас Іван, в нас є від громадськості, ми будемо закінчувати цю коломийку. Іван, будь ласка.
Скажу свою думку і в продовження питання, яке задавав Ігор. Для чого проводилась взагалі атестація? Напевно, мудрі люди шукали формулу відродити довіру до поліції.
Знайшли формулу з долученням громадськості одночасно реформувати і відродити довіру. Коли цей процес запустився, і вже були засвідчені, хто є активістами, які будуть тестувати, на нас чинився суспільством шалений тиск в форматі «женіть всіх». Ну, от такий тиск, ну, щоб ви розуміли. Ми вимушено вважали себе людьми недурними і стали вашими адвокатами в значній мірі. Тобто ми розуміли, що гнати всіх воно якось неправильно. Результати цієї атестаційної комісії, які проходили, це частина відповідає займаній посаді. І, на мою думку, суб'єктивно, ті, по кому вже було або звільнення, або ще що, там була, ну, шалена критична маса якихось зауважень, як від громадськості, офіційно, неофіційно, поліграф там і повний комплект. Получається, що якщо зараз в юридичну площину тільки зануритися, ну, тобто триває слідство, доказова база і так далі, ну, тоді я наведу приклад, що ні Янукович, ні Медведчук, ні я не знаю хто не є засудженими, обвинуваченими там, і так далі. Ну, тобто тоді вважаємо, що, ну, все гаразд. Тому це був такий механізм, навіть якщо десь громадський ще цей суспільний тиск помилиться, ну, тобто дійсно суперпрофесіонала, то якщо цей суперпрофесіонал з великої букви і громадянин, то він трошечки може принесе себе в жертву, напевно. Може тимчасово, пізніше в нього буде все добре. Але допоможе не пробуксувати реформі, щоб рівень довіри супроводжувався. Тому що підставилися всі активісти, до яких є рівень довіри, вони стали адвокатами реформи. А коли всі практично ну, рішення через апеляцію, а хто через апеляцію не проскочить, чи через суди, все залишиться на місцях, ну то все, зупиняється це. Ну, не вийде тоді. І третій рівень ну, не працює тоді. Такий коментар. Питання в нас від громадськості, ми в юридичних термінах мало хто дуже орієнтується. Ми світоглядні питання задавали. Щоб відчути, чи та людина, вчора я наводив цей приклад, коли ми давали прес-конференцію, чи в неї ще залишки рожевих окуляр залишилися. Тобто вона ще десь глибоко в душі вірить, що там існує добро там, в цьому світі. Чи вона все-таки, ага, ну чергова там атестація, там зараз якось треба пережити це, типу, а далі все нормується, типу, тому що там українці ще не заслужили, вони не європейці в душі. Ну, бо є така думка, що ми трошки з тих азійських країн, типу, нам треба царя, типу. А ми десь віримо, що не треба царя. Ну, це такий загальний коментар. Тому в конкретику, ну, тобто, де що знайшли, в кого і так далі, не треба. Навіть ті, в кого є, так як наводили по якомусь прізвищу цей приклад, якщо є нерухомість, машини, це не проблема. Якщо громадськість скаже, що ця людина ну, здатна змінитися, ну, вона може бути прапором реформ, то вперед, ну, перегортаємо сторінку, тому що, ну, ніхто по доходах не живе, ну, декларації всіх не співпадають. Добре, дякую.
Ви зрозумієте.